У цьому відео хочу показати, як зробити перевірку акумулятора на прикладі e-Golf двадцять чотири кіловати. Є така думка, що S O H перевірити в цих акумуляторах неможливо. Однак є один варіант, який достовірно нам покаже, скільки залишок акумулятора в такому автомобілі. Давайте перемістимося в салон, і я вам все покажу. І для перевірки нам потрібно буде скористатись таким адаптером E L M. Доволі таки дешевий, можна використовувати дорожчі варіанти. Я буду користуватись такою. І також телефон. Можна використати або Android, або iPhone. На Android точно є безкоштовна версія програми, якою ми будемо сканувати. А сканувати ми будемо програмою. Я вам зразу, відразу це покажу. CarScanner. Вона у мене безкоштовна версія. Можна користуватися повною версією. Це вже на ваш вибір. Кому потрібно дивитись часто ці параметри, то можете купити версію, вона коштує зовсім недорого. Під'єднуємось до роз'єму E L M, він у нас знаходиться ліворуч. Ось тут. Там. Тож давайте під'єднуємось. Отже, ми під'єднуємо адаптер. Також на телефоні вмикаємо Bluetooth або Wi-Fi, в залежності від того, який тип адаптера ви обрали і який телефон ви використовуєте. Якщо це iPhone, то потрібно купувати Wi-Fi адаптер, оскільки Bluetooth у вас працювати, скоріш за все, не буде. Тому це слід врахувати. Вмикаємо запалення кнопкою, в кого нема кнопки, вмикаємо ключем, якщо у вас такий метод включення запалення. Далі ми переходимо вже безпосередньо до налаштувань програми, натискаємо налаштування, вибираємо адаптер, який тип ви використовуєте. Тобто тут можна обрати Bluetooth або Wi-Fi і сам пристрій обрати. Далі вибираємо, якщо автоматично не вибрано профіль підключення, тут обираємо e-Golf і тип свого автомобіля, у мене двадцятичотирьох кіловатна версія e-Golf. І переходимо вже до підключення. Натискаємо «Підключитися». Програма швиденько має зв'язатися з адаптером і сповістити нас про те, що підключено. Чекаємо. Як бачите, все підключено, підключено E L M і підключено до... Е, я помилково натиснув, підключаємо ще раз. Все швиденько відбувається. Тепер для того, щоб нам визначити, умовно будемо називати це S O H, нам потрібно зайти у вкладку «Всі датчики» і листаємо до самого низу. Тут є дуже-дуже багато всіляких датчиків. Нас цікавить параметр максимальна кількість енергії, що була в акумулятор залита. Бачите, вісімнадцять нуль п'ятдесят. І також інші є параметри.
Ці параметри в нас приховуються, оскільки в мене не повна версія. Однак параметри відображаються цілком правильно, я це порівнював. Також можна подивитись на температурні датчики. Вони у нас тут теж є. Доволі такі цікаві параметри показую. Доволі такі цікаві параметри, на які теж слід зважати. Все у нас тут нормально. І також можемо дослідити кожну вольтаж по кожній комірці. Ось. Ось, бачите, воно, кожна комірочка є, можна дослідити. Воно приховується, оскільки це не проверсія. Якщо ви хочете, щоб у вас отак от воно не приховувалося, постійно відображало параметр, то просто купуйте повну версію і тоді все це буде працювати. Отже, повертаємось до SOH. Дивіться, вісімнадцять нуль п'ятдесят. Далі будемо вважати, що по замовченню номінальна, номінальне значення там має бути двадцять чотири тисячі. На сьогодні ми маємо вісімнадцять нуль п'ятдесят. Це максимальна кількість енергії, яка була е, залита, можна сказати, в акумулятор при останньому заряді. Тобто заряджаємо до ста відсотків і дивимось, яку цифру нам тут покаже. вісімнадцять нуль п'ятдесят у нас є наразі. Номінальне значення має бути двадцять чотири тисячі. А отже, за допомогою простої формули можемо визначити, який SOH у відсотках. Десь тут зараз воно з'явиться. І таким чином можна з найбільшою вирогідністю визначити SOH автомобіля e-Golf. Хоча багато хто стверджує, що цього зробити неможливо. Якщо у вас є якісь заперечення чи доповнення до відео, пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Кому відео було корисним, ставимо вподобайки. Сканер E L M я посилання залишу під відео, можете пройти купити. Всім дякую за увагу, до побачення.